Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене лише одному магазину, це одне оновлення товару, яке я відвідала. Хочу сказати, що воно було дуже вдалим. Я навіть деякі речі купила для вас на літо, відклала їх. Хочу сказати, що таке буває дуже рідко, коли ось за одне оновлення товару можна купити стільки достойних речей. Першими покажу дитячі крокси. Я вирішила, що виставлю їх в магазин зараз, можливо, комусь знадобляться для дитини. Це 23-24 розмір, якщо дивитися по таблиці. Вони у хорошому стані, без дефектів. Пощастило мені на аксесуари, а саме на шарфи. Ви знаєте, що я просто обожнюю різні шарфи. Я обожнюю і сама їх носити, і шукати їх для вас. Цього разу вони просто неймовірні. Перший шарф ось такий об'ємний, дуже гарного лососевого відтінку. Він складається зі 100% щільної вовни. Стан у нього ідеальний, ніяких дефектів немає. Наступний шарф – це люксова знахідка, вінтажний шарф орієнтовно 80-х років від італійського люксового бренду Valentino. Швидше за все, це чоловічий шарф, бо він такий невеликий сам по собі. Це 100% вовна. Я дуже здивована, що він у ідеальному стані. Для такої старої речі це насправді справжня рідкість, тому нам з вами дуже пощастило. Він просто шикарний. Наступний великий шарф палантин – це 100% кашемір, це ручна робота з Непалу. Він на відео такий дуже пом'ятий, але після прання та відпарювання він став виглядати набагато краще. Дуже м'який, безперечно якісний, без дефектів. Ще з цікавого були ось такі капці. Вони повністю шкіряні, в шкіряному чохлі. Я насправді вперше зустрічаю щось подібне. Я думаю, вони вінтажні. Збереглись просто чудово, дефектів немає. Лише невеличкі сліди є після носіння на самій підошві. Це 37 розмір. На мене вони хороші, але вони йдуть все-таки на більш широку, можливо, навіть також на середню ногу.
Далі непогана була ось ця сумка. Вона від шведського достатньо відомого дорогого бренду. Я спочатку хотіла її взяти, так, вона грязненька, але тут сама шкіра в досить непоганому, я б сказала, стані. Кутики наче ціленькі, всередині чиста, в принципі. Але мене зупинив стан ремінця, він вже був такий достатньо затяганий, видно, що шкіра там вже світліша, ніж на інших участках. Його потрібно було б фарбувати. Наступна знахідка – це дуже класні штани, це Zara. Я вже знаходила точно такі ж, але в розмірі S. Просто ті уривки я вам ще не показувала, покажу вам їх вже пізніше. Ось ці у розмірі XS я залишаю собі, а ті у розмірі S відправляються моїй клієнтці. Якщо я зустріну ще одні такі ж, <laughs> то я їх також куплю, бо модель насправді просто шикарна, вони дуже зручні та виглядають дуже-дуже стильно, як на мене. Для себе знайшла ось такі легінси, вони якісні, в хорошому стані. Трошки були плямки, але вони відіпралися одразу ж після першого прання. Злегка, звичайно, просвічують, бо світленькі, але якщо вдягати з ними щось довге, то, я думаю, буде якраз дуже добре виглядати. Ще від бренду Zara були ось такі штани. Мені дуже сподобався їх фасон, штани палаццо, злегка вкорочені. Хотілося їх купити, але тут була зламана блискавка, ну і тканина була вже не такою білосніжною, були плями, тому я їх, звичайно ж, залишила. Далі дуже неоднозначна знахідка, я була здивована. Це абсолютно нова річ, вона з оригінальною магазинною біркою. Це відома марка від знаменитого італійського модного дому Valentino, Red Valentino. Вона більш демократична, більш така молодіжна та романтична. Щодо фасону цієї речі, то, як на мене, він, звичайно, не дуже актуальний. Це бріджі або капрі, напишіть, як правильно. У них низька достатньо посадка, я б стилізувала їх з чимось довгим. Мені здається, що їх можна було б брати, наприклад, у відпустку, бо тут дуже якісна тканина, це 100% шовк, і цей шовк дуже насправді високої якості, такий рідко зустрічається. Я вирішила їх все ж купити, бо вони нові. Вони будуть представлені у моєму інстаграм-магазині, тому, кому цікаво, переходьте туди та підписуйтесь.
Того дня купила декілька речей і для себе. Ось такий топ, наприклад, дуже цікавий геометричний принт. Стан нового, це H&M, відкладаю собі на літо. І ще була ось така кофтинка, теж цікава. Тканина якісна, хоч це і якийсь китайський сайт, але в принципі зроблено добре. Мені дуже сподобався її дизайн, ось ці зав'язки збоку, це гарно. Шкіряна спідничка ось така була, навіть через камеру вам видно, яка тут якість шкіри. Дуже пощастило, що вона без дефектів, вона у хорошому стані. Бренд цей бачу вперше, але виконано дуже добре. І дизайн не банальний, вона цікава. Цей пояс, є кармани. Мені вона насправді дуже сподобалась. На мене вона, звичайно, завелика. Я її позаду защіпнула, аби вам показати. Вона йде десь на розмір L, XL. Точніше, кому цікаво, заглядайте в мій магазин, там є заміри та вся необхідна інформація. Далі річ, яку я дуже давно хотіла знайти. Цей кардиган, він складається зі 100% шерсті яка. Речі з шерсті яка насправді дуже важко знайти. Вони нові коштують достатньо дорого. Наприклад, конкретно речі ось цього бренду будуть коштувати приблизно 6 тисяч гривень нові на сайті. Я, здається, колись зустрічала речі з цього виду шерсті, але тоді були дефекти. Цього разу мені дуже пощастило, бо просто ідеальний тут стан. Кардиган дуже м'який, дуже стильний, як на мене. Взагалі, речі з шерсті яка, вони дуже теплі та екологічні. Це дорогий матеріал і, повторюсь, що зустрічається він дуже-дуже рідко. Ще одна тепленька річ – це джемпер. Я його теж купила. Тут у складі 50% альпака, 28% поліамід, 22% вовна. Цей джемпер досі представлений на сайті цього бренду. Він є в багатьох кольорах. Новий він коштує 129 євро. Цей був у хорошому стані, вільний він такий по фасону. Розмір вказано XS, але краще, я думаю, він буде на S і навіть на розмір M.
З літніх речей була ось така сукня від бренду COS, дуже цікава. На талії вона затягується, довжина міді, вона була достатньо важкенькою, але я все одно хотіла її купити. Я дуже люблю речі від COS, і мої клієнти їх також люблять. Але ось на цій сукні з внутрішньої сторони були плями, і мені здалося, що з ними буде достатньо важко впоратися. Далі річ від Escada. Останнім часом часто зустрічаю цей бренд. Цього разу це така шовкова накидка, це парео. Річ дуже класна для відпустки, для моря, взагалі для жаркої погоди. Розмір це, я думаю, універсальний, але, звичайно, краще буде на більші розміри, мені здається, бо сама по собі річ, вона достатньо об'ємна. Ще з цікавого мені сподобалась ось ця сукня. Вона абсолютно нова по стану. Єдине, що без магазинної бірки. Тканина тут дуже важка, щільна, тут вплетена люрексова нитка. Фасон йде на запах, вкорочені злегка рукава. Розмір це невеликий, десь S. Я хотіла її приміряти, але не було часу, тому вирішила цю сукню залишити, не купувала її. Наступну сукню я взяла, це бренд COS, дуже якісна сукня, вона тепла, якраз на таку погоду, як зараз, також на зиму, достатньо актуальна насправді сукня. Розмір це невеликий, це S-ка, у складі 50% вовна, 30% поліестер, 15% віскоза, 3 кашемір і 1% еластану. Ідеальний стан. Я думаю, що ця сукня нова, навряд чи вона носилася.
На сьогодні це всі покупки, невеличке відео, але я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Дуже вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на цей канал, а також на мій інстаграм-магазин. Я буду рада зворотньому зв'язку, всі коментарі я обов'язково читаю. Побачимось з вами уже у наступному відео.